Різдвяне диво – це посмішка у скрутний час. Різдвяне диво – це вогники і святковий настрій у суворому бліндажі. Різдвяне диво – це вірність і незламність наших людей. Різдвяне диво робить кожен, хто залишається сильним.
Різдво – світле свято. Вірю, що у серці кожного українця, кожного воїна вистачить світла, щоб вистояти у цій складній битві. Ми подолаємо усі виклики, адже це наша земля, дарована нам Богом. Щиро вітаю всіх, хто на світлій стороні. З Різдвом Христовим!